Всім привіт! В Україні пік сезону закупівлі посівного матеріалу. Виробники ще на початку зими говорили про те, що насіння популярних гібридів продане, і на такому дефіциті пробують грати шахраї. Ті інтернет-магазини, які замість насіння продають у чужих фірмових мішках пофарбований фураж. 24 лютого на Кіровоградщині кіберполіція викрила групу осіб, які торгували підробленим насінням через інтернет. Поліція повідомляє, що спільники виробляли продукцію та продавали її як насіння відомих брендів на майданчиках оголошень та через роздрібні магазини. За фотографіями можна досить детально уявити якість цієї продукції. Ми також стикнулися з такою історією і хочемо розповісти про це, аби убезпечити вас від можливих втрат врожаю. І перше, що хочеться сказати, ця історія не про Кропивницький. Фальсифікат насіння ми фіксуємо по всій Україні. У Фейсбуку, на нашому сайті та в аграрній пресі ми розмістили матеріали про те, як вберегтися від підробки. І відгуки, які ми отримуємо тепер, свідчать: тема болюча. Ось вам типова історія.
Зайшов в інтернет, знайшов семена маїс фірми. Тобто дивлюся, ціна приемлема, там 1200 гривень, всіх по 1000 з чим-то там, ну, дороже по-любому, там до 1650. Ну, позвонив, заказав в інтернеті. Вислали, сказали, що сертифікат качества буде, все там, на мішках все указано.
В результаті отримує махровий фарбований фураж, який злодії навіть не прокалібрували. Людина вперше сіє кукурудзу, людина вперше отримує насіння виробника, якого йому порекомендували. І що він отримує? З жахом думаєш про те, які асоціації будуть у нього із компанією «Маїс» навесні, коли він це буде сіяти, і особливо восени, так, коли він почне збирати те, що виросло з цього насіння. Працівники Нової пошти підтверджують, що зараз насіння – це ходовий товар, але дуже рідко разом з насінням приходять документи. Тож давайте це міняти. Ви маєте право отримувати сертифікати, маєте можливість перевіряти їх у відкритих джерелах і просто не дозволяйте себе дурити. Але, як свідчить історія наступного нашого героя, наявність сертифікату ще ні про що не каже, бо саме їхня справжність і викликала у Олега із Вінниці сумніви, і він звернувся до нас за допомогою.
І тут мої сумніви підтвердилися. Дійсно, і мішок, і пакування, і сертифікати, все виявилося контрафактним.
Етикетки, сертифікати – це просто жах. У Попандопуло із весілля у Малинівці виходило набагато чесніше.
Ты что, действительные, вот подпись и печать. Министр финансов и адъютант Попандопуло из Одессы.
Хотілося б почути від вас якісь слова до людей, які теж зараз шукають насіння, шукають швидко і, можливо, навіть дешевше, щоб ви їм порадили.
По-перше, низька ціна – це завжди вже є привід до того, що щось не так. По-друге, краще всього звертайтеся виключно на сайт, офіційний сайт Дніпровського маїса. Принаймні, якщо ви там не придбаєте насіння, то ці люди вам підскажуть, де саме його, які саме компанії є офіційними дистриб'юторами.
А фермер із Чернівецької області купив насіння гібриду, який компанія «Маїс» взагалі не виробляє, але насіння отримав у мішках із нашими контактами. Відповідно, зателефонував до центру підтримки клієнтів компанії «Маїс» за консультацією. А виявилося, що насіння, яке купив, підроблене. Алло, доброго дня.
Добрий.
Мене звати Руслан, компанія «Маїс». Взяв ваш номер, дівчата говорили з вами, за гібрид Хортиця.
Так.
Скажіть, як вас звати?
Дмитро.
Дмитро. Хочу вам сказати, що ви отримали підроблене насіння.
Підроблене насіння?
Так, ви отримали підроблене насіння, бо ми не виробляємо Хортицю. І я не знаю, чи це справжні наші мішки. От. А в кого ви купували?
Це, знаєте, це тут <clears throat> чоловік, який має свій магазин у Чернівцях, і він туди чи там наняв фуру, чи що він привіз. І то такий знайомий чоловік, що це не якийсь такий.
Звертаємося до усіх, хто робив замовлення нашого насіння у неперевірених постачальників, у інтернет-магазинах, які не зазначені на нашому сайті, і у продавців, які не надали вам документи про насіння. Зверніться до нас, ми допоможемо встановити справжність придбаного посівмату. Усі наші партнери надають необхідні документи на насіння. Якщо ж хтось відмовляється, то висновок зрозумілий. На жаль, ви купили фураж, і цей продукт не має жодного відношення до насіння компанії «Маїс». Друзі, будь ласка, поширте цю інформацію, не дозволяйте дурити себе, не дозволяйте нищити ваші врожаї. Сійте добро!